Вітаю всіх, хто дивиться це відео. А саме в цьому відео я зроблю два проекти просто перед закінченням сезону. Так, четвертий сезон Майнхавену підходить до кінця. На момент виходу цього відео сезон може бути давно вже закінчений. А якщо ви хочете отримувати спойлери, деяку інформацію щодо серверу чи зйомки відео, то залітайте до мого телеграм-каналу, а також можете і до телеграм-каналу серверу. А я починаю. А почати я вирішив із добування бруду. Найкраще його добувати на болоті, просто треба мати потужну лопату на ефективність, а також можна і на незламність, щоб накопати більше. Повернувшись, я почав об'єднувати бруд із пшеницею, щоб отримати пакет бруду. Далі я вирішив виправити навколишню територію, чим я і займався наступні півгодини. Тоді я зробив умовний центр селища і почав проводити дороги, які виглядали ось так. Закінчивши на деякий час із дорогами, я почав будувати перший будинок. В більшості для будинків потрібно було камінь, андезит, кругляк, дубові колоди та дошки, діорит та граніт. І використовуючи таку ж палітру блоків, я продовжив будувати й інші будинки.
Та чекай. Та чекай, дай я просто поміняю місцями. Що це за фігня не о. Ну ладно.
Ну, воно тяжко піднімається, бо ти в незеритовій броні.
Знаю, але це не має прям нас. То я просто позор! Це позор який. Та це позор. Зараз. Що це таке?
О.
Чекай.
О, о, о. Ну майже! Ну ні!
Я маю. Так багато?
Боже, нащо ви ламаєте європластикові вікна? Ви що, охуєли, блядь?
Через деякий час я почав будувати велике поле за своїм селищем, тому вирішив збудувати щось типу кам'яної огорожі. Закінчивши побудову, я почав спахувати грядки. Під час будівництва гравці запросили мене відбити рейд.
Добре. Все добре. А якщо я той?
Перший ми відбивали на спавні, а другий у селищі неподалік від моєї бази.
Осколок. А у вас нема того ефекту? А у мене є лише той ефект з черепками, так. Так. Все. О, все вже все почалося. Тут вже легше буде. Ну ні, тут буде легше.
Ні.
Буде легше.
Так, отам.
Я бачу одного зараз.
А я бачу скелетом. Де?
Ось тут за мною, Тимур. А, ні, крипер!
Так, бачу.
Крипер чуть не підірвав стіну з твоїми селянами.
Угу. Бачу. Мінус. Один. Блях, мене отравила оця штукатурка.
Відьма. Ой, то не штукатурка, а той, та. Відьма.
Не знаю.
Штукатурка, ладно, це краще звучить.
Ага, я зрозуміла, да.
Донецької.
Опа. Просто я з булавою. Я зміг зробити, я зробив цей.
Я біжу.
Я зробив елітромейс.
На Бедроці чи на Джаві?
Я їх пробив весь.
На бедроці.
А це сумно.
Це дуже сумно.
Це дуже сумно.
На Джаві я попробую. Сьогодні скажу тобі, чи в мене вийде його зробити.
Не треба робити.
А чекай, що то гіпотетично, якщо
А, тут я бачу відео. А, затрапили. І чекай. А, що?
Тоді я повернувся до будівництва селища, де доробив його до фінального стану, так як я мав зробити ще один проект. Останній проект я задумав від початку, як потрапив на сервер. Тому в допомогу мені знову прийшли гравці, які допомогли вирівняти територію, а під час вирівнювання мене навіть покошмарив Херобрін.
А я і так можу будувати, типу, в теорії.
Після побудованої половини на сервері оголосили судний день, і я вирішив взяти участь, щоб просто повбивати гравців. Але від мене всі тікали.
Ага, чекай, нажми.
Прощайтесь.
Я мав туди стрибнути, да?
Почекайте.
А де
Просто аби перевірити вилізли.
Мені одного не
Ну, типу.
Я не буду пригати, ти мене там закриєш. Я не настільки тупий, містер.
А там виламаєшся.
Ведемо Славік, біля
Перевіримо мої плани.
Шмар.
Славіка.
Ні, не ламай, не ламай, не ламай. Я над нею, знаєш, скільки працював?
Весь день, да?
А де ви?
Зараз це не має абсолютно жодного значення.
Все, друг друга збивай.
А де ви є?
Ладно,
Ну, то візьми.
Ой, де, вбивай друг друга, Вась, вбивай, пали!
містер, я тебе поки що не хочу вбивати.
Пали, Василю, пали!
А я ніфіга не бачу.
Все має горіти нафіг, до чортиків.
А ти?
Все, чуди, чуди все, що можеш, все, що хочеш.
Ай, то влада пасом все спалив.
Знаєте, я навіть.
Це Іван Шел. Наш козак.
А де Іван? Де він?
Тобто. А можна руйнувати все, що бачиш?
Він там.
Так.
Не жалієш взагалі.
Ай.
Це що за брутальність?
Заходжу.
Заходить, він заходить! Давайте до нього на базу.
То той Херобрін нас з'їсть.
Стоп, що це за лаги? У мене взагалі... У мене світ зблимало.
В мене дуже лагає. В мене дуже лагає.
Цікаво, як там виглядає зараз мій склад.
Чекай, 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 давай поговоримо. Чого я не лечу?
Нахуй, йди йти.
Фіг його знає.
Булава це баст. Немає сенсу. У мене лагає. Чекай, по-моєму, ти умер.
В мене.
О, Славік. Ой-ой-ой! <laughs> Нічого собі, це що за був? <laughs> Ого! Нічого собі.
А де я ви?
Так, біжимо дуже швидесенько.
Я Славіка так не вбив.
По свої речі, бо я здох.
Так мене ще й б'єш?
А твоїх речей вже немає.
Ой-ой-ой. А? <laughs>
Містер Реч треба взірвати, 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 взірвати.
То був не я. Впав.
Ти, в мене броня з орнаментом тиші.
Я бачу, не бачу, ні, зараз просто містер Рич. Зараз просто все йому підкопить ваші кожні печені.
Бляха, я почув так, ти прилетів, зразу улетів оттуда.
Печенька.
Прикольно, в мене нові красиві штани, дякую. Хто б це не був, дякую. В мене красиві штани.
Вони десь під печеньки і Тімурку, вони десь зробили якийсь підкоп тунель, я не знаю.
Нічого, нічого, мер літає.
Ти підпалив то? Всі вашайлкери тут.
Як вилетіти?
Славік.
Що ви там?
До речі, ми під силкою, ми під зіллями, до речі.
Весь знизу.
Кажу зразу.
Народ, що ви там б'єтеся, та?
Я йду спати. Блін.
Ну ви там битесь, а я буду.
Ну, містера, містера, містера зразу.
Ви там битесь, а я буду чилитись.
Не
Я в себе кайфую.
треба. Не треба, Вейзі, не треба, Вейзі. Та як?
Треба, містер, треба.
Чого я заспавнився в себе під магазином?
Ну, по-перше, це кінець сезону. Зажигай.
Він
А, до речі, після того йдемо.
Як не треба, весь.
Сіка місце! Ой, Вейзі.
Весь, давай.
Що?
Так, давайте підірвемо
Печенька підірвала сама себе.
Я
Народ, народ, це кошмар,
печенька, тоді треба в магазин.
народ, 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 послухайте.
А після цього ми
Давайте взірвемо
Послухайте.
вернулися в минуле, і я із Вейзі добудували храм.
Давайте взірвемо.
А під кінець ми поставили яйце дракона в центрі храму.